Величезний привіт. Сьогодні зранку, декілька годин тому, в магазині АТБ знизили ціни на продукти більше ніж на 55%. Будьте уважні, дивіться на знижки. Акції з 4 по 10 червня включно. І розпочинаємо із овочів і фруктів. Подивимось на ціни. І потім я вам покажу самі найкращі знижки в магазині АТБ на продукти. Картопля по 30 гривень, звичайна, картопля рання по 40 гривень. Морква 42 гривні, мита по 40 гривень, цибуля рання 33 і буряк молодий по 53 гривні. Перець жовтий 165 гривень і перець червоний 170 гривень. Томати рожеві по 100 гривень і томати тепличні по 69 гривень. Я заокруглю копійки до більшого для зручності. Томати коктейльні по 120, часник ранній 120, імбир 180, редиска 58 гривень. Огірочки, як я говорю, пупирчасті по 68 і гладенькі по 65 гривень за кілограм. Капуста рання по 20 гривень, ціна впала, бачу. Досить гарно впала ціна, так різко. І капуста пекінка по 46 гривень. Кабачки також бачу, ціна трішки впала по 70 гривень. І часник по 126 гривень. Яблука 80 гривень. І ось ці по 84. Грейпфрути 94 гривні. Кошик ківі 140 гривень. Авокадо по 150 гривень. Апельсини екстра по 70 і апельсини перший гатунок написано 62 гривні. Привезли банани, вчора бананів не було. Ой, а що ж, і вже такі перебрані банани, невже? Банани по 70 гривень, трішки дешевше. І лимони по 100 гривень. А тепер йдемо на... Так, а що я ще не показав? Мандарини не показав. 124 гривні. Йдемо на продукти. Груша по 105 гривень. Взяв грушу, хочу спробувати. Так, ще забув вам показати, що тут у нас є персики по 150 гривень та інжир по 140 гривень за кілограм. Виноград 230 гривень кілограм.
На кожен день з українських фруктів та
Мускат на салямі своя лінія 32 гривні 50 копійок за 100 грамів. Зі знижкою баликова своя лінія. Тут пакування вже за 500 грамів 89 гривень. Зі знижкою рулет курячий своя лінія 26 гривень. Рулет курячий з сиром 500 грамів своя лінія 131 гривня та 30 копійок. Хороша знижка на часниковий м'ясний виріб 420 грамів 46,50. Гурман із сиром також 420 грамів 82 гривні. Сосиски з м'яса птиці тигриня 300 грамів своя лінія 58. Шинка екстра вищого сорту своя лінія 37,50. А зараз зі знижкою золотиста 40% знижки 32 гривні. Єврейська за 100 грамів 37,80. Ось такий хамон, тут пакування 80 грамів 66,40. Також зі знижкою 40% Дрогобицька, а вищого сорту від Добров 110 гривень за 320 грамів. Водний світ, оселедець, філе в олії, у розсолі, вибачаюсь. У розсолі 180 грамів, майже 50 гривень. Також Норвен в акції, норвезький оселедець, філе шматочка в олії 210 грамів, 82 гривні. Від торгової марки Aqua Vita оселедець слабосолений шматочки в олії 500 грамів 149 гривень та 40 копійок. Від Веладіс ікра тріски 48,30 100 грамів. Зі знижкою ікра нерки солона 95 грамів 200 гривень. Форель своя лінія 180 грамів 176. Форель торгової марки Кит 120 грамів 152 гривні та 40 копійок. Яйця сьогодні 4,39. Крабові палички Делюкс заморожені 500 грамів 103 гривні 60 копійок. І також водний світ. Пакування 520 грамів 96 гривень, знижка 40%. Палочки рибні вічі 250 грамів, акційна ціна 106 гривень. А ще можна придбати креветки, м'ясо креветок 400 грамів за 168,50. Хектушки 15,85. Не забудьте за пельмені від Ласунка зараз зі знижкою. По-домашньому. Тут 800 грамів, 80 гривень. І також яловичина свинина, Ласунка пельмені 800 грамів за 118 гривень. Ковбаски для гриля, це м'ясо 500 грамів, 90 гривень. Куряча гомілка Улар 8,60 за 100 грамів. І крило Улар 8,80. Своя лінія капуста брокколі 400 грамів 57 гривень. Зі знижкою масло своя лінія 72% жирності за акційною ціною 96, ой, вибачаюсь, 69,60. Також зі знижкою масло Дари Карпат 72% жиру майже 80 гривень. Та зі знижкою молокія 73% жирності 97 гривень. Так, поки на сирному відділі трішки багато людей, давайте подивимось молочний відділ. Фірма Ферма, кефір 1% жирності 48 гривень. Молоко своя лінія 2,5 жиру 40 гривень та 50 копійок. Злагода айран 750 грамів 43,70. А ще можна придбати ось такий яготинський з кропом за 50 гривень. Галичина, кефір 2,5 жиру 43 гривні. Тут знижка непогана, зверніть увагу. Айран яготинський з кропом і звичайний по 22 гривні та 50 копійок, 450 грамів. Зі знижкою сметана Галичина 15% жирності 44,50. А зі знижкою сметана Молокія 20% жирності 55,30. Своя лінія 20% жирності, тут пакування 400 грамів 51 гривня. Злагода 15% жирності 200 грамів 25,50. В акції кисломолочний сир своя лінія 5% жирності 300 грамів 51 гривня 50 копійок. І зі знижкою нежирний своя лінія 300 грамів за 50 гривень 50 копійок. 45,50 фелата сир 180 грамів. Сир м'який до пасти 180 грамів 67 гривень. Моцарела 47,90. І також в таку ціну ементалер. Зі знижкою можна придбати сир твердий 12 місяців 180 грамів за 111 гривень.
Гауда 200 грамів 76 гривень. Так, а ще зі знижкою, вибачаюсь. Так, гауда, ось так, тут стоїть гауда. А це у нас Радамер за 76 гривень. Радамер, а гауда 75. Ось такий Радамер пластинками 150 грамів 62 гривні. А сир салямі 56 гривень. Зі знижкою десерти сиркове дольче, банан шоколад та вишня шоколад 32,50. А ось персик трішки дешевший, 30 гривень 80 копійок, 200 грамів і там, і там. Цукерочки на вагу, здається, ромашка рошенівська по 19 гривень 45 копійок. Також в акції цукерки «Своя лінія» арахісові по 13,60. Ціна на червоний мак Рошен 41 гривня. Новинка від Київ хліб, ось таке печиво цукрове з арахісом 180 грамів 35 гривень. Артемон печиво зі смаком шоколаду 61 гривня 270 грамів. Ловіта від Рошен печиво 150 грамів 28 гривень. А ось це трішки дешевше, тут і вага менша 120 грамів 24 гривні. Хто полюбляє шоколад, ось цей Golden Nut від Millennium, тут 110 грамів вага плиточки, зараз по 47,50, знижка 40%. Зі знижкою 45% шоколад Very Peri від Millennium 33 гривні. Рошен із цільним лісовим горіхом 66 гривень. І ось такий лакмі від Рошен, два види можна купити за 52 гривні та 60 копійок. Тістечко схоже до ведмедика Барні. З бананом, це своя лінія, по 14 гривень. Зі знижкою олія своя лінія, тут 900 грамів, по 65,50. Є рафінована і є нерафінована. В акції рис від Deluxe кілограм камоліно та басматі зі знижкою. А ще є жасмин. Багато рису зараз зі знижкою. Бачу 75 гривень. Камоліно по 60 гривень. Зі знижкою кетчупи від Чумак. Зверніть увагу, тут вага 350 грамів, трішки більша, ніж зазвичай. За ціною 36 гривень. Є до шашлику.
А є лагідний. Зі знижкою соуси від Густо, карбонара чиста часничний по 22,70 та по 22 гривні. Печериці своя лінія 270 грамів 51 гривня 50 копійок. Шпроти своя лінія 240 грамів 65 гривень. І точнісінько такі самі, а тільки вага 160 грамів за 49 гривень. Зі знижкою поставили паштет, ось такий профі 130 грамів. Є різний по 24,60. Своя лінія майонезний соус легкий 300 грамів 20 гривень 20 копійок. Своя лінія майонез європейський 300 грамів 33 гривні. Майонез своя лінія дитячий 20 гривень 40 копійок. Зі знижкою Торчин домашній майонез вагою 520 грамів 63 гривні та Торчин майонезний соус 49,20. Кава Еліс Ексклюзив 250 грамів 140 гривень зі знижкою. Також можна придбати трішки більше пакування 500 грамів гурме 224 гривні в акції. Якобс Еспресо 230 грамів за ціною 140 гривень. Кава зі Львова ірландський крем 214. Цикорій своя лінія 90 грамів майже 42 гривні зі знижкою. Какао з молоком без цукру 150 грамів 69 гривень. Кава чорна карта Gold 60 грамів 95 гривень. І можна зі знижкою ще взяти каву таку ж саму 120 грамів за 184 гривні. Нескафе Класік 250 грамів 224 гривні. Нескафе Класік вагою 100 грамів 121 гривня. Якобс Монарх 120 грамів зі знижкою 200 гривень. Також можна придбати каву Еліас в зернах Арабіка 500 грамів за 296 гривень. Знижка 50% на Якобс Монарх 280 грамів 350 гривень акційна ціна. Зелений чай Хейліс 100 грамів 58 гривень 50 копійок. Та чорний 80 гривень, також 100 грамів. Пакетований Ліптон 20 пакетів 41 гривня зі знижкою. В акції чай своя лінія чорний та чорний з бергамотом 80 грамів 44 та 42 гривні.
Делюкс чорний, суцільно-листовий, 80 грамів 53 гривні, а є ще з ароматом бергамоту за 62 гривні. А з пелюстками квітів, з цитрусом зелений чай 53 гривні делюкс. Sun Gardens, ніжна ромашка 25 пакетів 34,60. І в таку ж саму ціну можна придбати малиновий чай «Мудрість природи», 18 духмяних трав, 22 пакети 27 гривень. Я вам буду бажати всього найкращого і дуже знімати наступне відео. Зустрінемось трішки пізніше.